Привіт! Це знову Владислав, і сьогодні поговоримо про ефективність роботи в ілюстраторі. Тобто, як виконувати роботу швидко та максимально якісно. Найважливіше налаштувати зручний інтерфейс. Найперше розберемо панель інструментів. Всі дизайнери поділяються на дві категорії. Першим потрібні на цій панелі абсолютно всі інструменти, а для другої достатньо лише найчастіше використовуваних. Я з перших. Якщо і ви теж, натисніть меню Вікно Window, Інструменти Toolbars, Розширені Advanced. Якщо це вже є, значить всі інструменти у вас вже на панелі інструментів, але не на екрані. Деякі інструменти об'єднані в групи, це видно по маленькому білому трикутничку в нижньому правому куті кнопки інструменту. Щоб розкрити групу, натисніть правою кнопкою миші на такий інструмент. Другій категорії дизайнерів треба натиснути три крапочки внизу панелі інструментів. Якщо інструмент у списку сіренький, значить він на панелі в одній з груп вже є. Якщо показаний яскравішим, значить в списку немає і його можна додати. Панелі з правого боку можна знайти та увімкнути через меню Вікно Window. Якщо у списку знайшли назву і біля неї вже є галочка, значить панель вже десь на екрані. Як ні, клікніть і увімкнете. Панельку можна розгорнути і згорнути в іконку. Також можна змінити її розмір, перетягуючи за куточок, і можна перетягти іконку в інше місце. Так можна зробити робочий простір більш продуктивним. Навіть можна зберегти різні налаштування інтерфейсу, щоб можна було перемикатися. Ось тут. Наступне – це навігація по малюнку. Для більш точної роботи доведеться масштабувати відображення. Звісно, можна через інструмент масштаб, клікаємо чи протягуємо праворуч, щоб збільшити, клікаємо з альтом чи протягуємо ліворуч, щоб зменшити.
Але найпростіше, як на мене, крутити коліщатко миші із затисненим альтом. На себе віддаляємо, від себе наближаємо. Ще є кілька способів масштабувати, і всі вони в меню «Перегляд». Збільшити, зменшити, підігнати монтажну область до розмірів вікна та підігнати все до розмірів вікна. І тут ви можете бачити гарячі клавіші до цих команд. Один з останніх способів масштабувати або підігнати монтажну область до розмірів вікна ми можемо подвійним кліком по інструменту рука. Цим інструментом, до речі, ми теж можемо переміщатися ілюстрацією, але нема жодної необхідності його обирати. Просто тримаємо затиснутим пробіл або коліщатко миші, і так можна переміщатись по ілюстрації без масштабування. Далі розглянемо лінійки. Це поділки вгорі і ліворуч вікна документу. Якщо у вас їх немає, натисніть «Перегляд», «Лінійки», «Показати лінійки» або Ctrl-R. На що вони потрібні? Найперше, щоб розуміти розміри та відстані. І для цього я поясню, як змінити одиниці виміру. В цілому це можна робити через меню «Редагування», «Параметри», «Одиниці виміру». Вгорі цього вікна можна змінити одиниці виміру загальні для обводки і для тексту. Інший спосіб – клікнути правою кнопкою миші по лінійці і змінити одиниці виміру. Але майте на увазі, що так лише міняємо одиниці виміру самих лінійок. Інше призначення лінійок – це створення напрямних. Напрямні – це умовні лінії, які допомагають позначити лінію, по якій об'єкти будуть вирівняні, або позначити місце для важливих об'єктів, які не можна обрізати. Щоб створити таку лінію, витягніть її з лінійки. З горизонтальної лінійки тягнемо горизонтальну напрямну, а з вертикальної – вертикальну. А можна ще зробити напрямні із об'єктів. Для цього намалюйте об'єкт і натисніть меню «Перегляд», «Напрямні», «Зробити напрямні». А як треба навпаки зробити з напрямної об'єкт, перегляд, напрямні, звільнити напрямні. Інші команди з цього меню дозволяють заблокувати, розблокувати, сховати, показати чи взагалі видалити напрямні з усього документу.
Щоб видалити напрямну лінію, можна перетягти її знов на лінійку або виділити інструментом виділення і натиснути Delete. Але так можна зробити тільки якщо напрямні не заблоковані. Наступний рівень напрямних – швидкі напрямні. Вони увімкнені за замовчуванням, але якщо що, увімкнути їх можна через перегляд, швидкі напрямні або Ctrl-U. Швидкі напрямні – це тимчасово показані пурпурові лінії, які нам видають різні підказки в залежності від того, що ми робимо. Наприклад, якщо малюємо прямокутник, нам покаже, коли довжина і висота однакові. Або що наш об'єкт припасований до якоїсь зі сторін іншого об'єкта або монтажної області. Або якщо дублюєте об'єкт, можна бачити, коли відстань між якимись об'єктами однакова. І ще багато різних речей. Корисно, правда ж? Тож, не дивлячись на те, що сьогодні ми не досягли осяжного результату, та все ж спростили собі роботу в ілюстраторі. Ми навчились налаштовувати для своїх потреб цю програму, переміщатися по документу, позначати важливі частини документу тощо. Наступного разу ми розглянемо базові об'єкти, з допомогою яких можна створювати малюнки, і обов'язково щось створимо. Щасти вам!